От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті нечесні, всі багаті наваровали, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не ну, і, і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини. Як мінімум продавця з клієнтом, як мінімум, він це все має керувати там. Бізнесмени, які це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш типу, по принципом, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, ця історія ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили бо нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес як мінімум там п'ять тисяч євро на місяць. Це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі робити. Боже, я ну дивись. Ну я ще років не знаю, 10 назад там, вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія.